Здоровенькі були, любі друзі. Радий вас вітати на каналі українських ігрових відео, і сьогодні ми продовжуємо грати в Broken Age. Наша мила дівчинка пробує розібратися з цими всіма проблемами і. поки що я навіть не знаю, що тут потрібно робити. Все настільки запутано. А ми можемо діти їх? Ми можемо їх діти. І це класно. Давайте, можливо, тихенько підійдемо. Okay, sure right mm, ні. Чорт, хей, hey. летко, uh, подуй! Сі <звук> змілкою, можливо, можна якось впоратись. Okay, so... Можливо, нам щось підкаже наш друг новенького. Hey, later, where mm, nope. Нічого цікавого. Зрозумів. Um, mm, як це штуковано можна? I'll put it back just as soon as I'm done with it. Що це? Ей, що там таке? Нє, це ми по собі самі клікнули. О, та, це, це, це я вже знаю. Можливо, там зверху щось є цікавеньке. все таки не дурно нам ця локація, все ще доступна. Чи, можливо, ми знайдемо щось цікаве на правду. Е, та, це правда. Я зовсім трішечки зробив кепсько вам. Але де ділись мої ці прийомчики? Привіт. Hots? One. Well, I'll leave you. This laser doesn't seem to work without that magnifying quartz or something like it. was <laughs> well, I'll see you two later. Mm. Nah, I think they'd break it. No way, it's too pretty. I'm keeping it. Well, I'll see you and, but... no. I don't think they're interested in that kind of technology. This laser doesn't seem to work without that magnifying quartz, or something like it. Hmm... Давайте все-таки. Мене трішки насторожує те, що я не можу знайти взор цього оця. Де, де він дівся? Давайте пропустимо заставочку. А, а спробуємо між іншим. Ну, він як дровуруб, можливо, трішки кумекає. Знаєте щось про спейшіп-парти? Якщо це не зроблено з дерева, то я не знаю багато про Hey, can you make me something out eh? of the wood in this ladder? Mm, no, they use these hollow twigs up in Meriloft for lightness, totally uncarvable. But I like how it's not talking. <laughs> Would a pair of soft, feathery shoes help? Given my luck, they'd just start screaming. Hmm. Раз, попробуємо якось все-таки розрулити ситуацію і хоч щось тут зробити. Тому що по Поки що я не знаю, куди просуватися. Що робити. Давайте побіжемо знову до дерева. Нам відповідно потрібно яв. ну, нам явно потрібно е ця чортова смола. Це окей. Відповідно... Нам потрібно якось заслужити його довіру. А можливо, давайте просто скажемо йому, що воно йому пасує. Що він тоді скаже? Like mm -hmm. hey, I mm -hmm. fancy. Воно я Ух ти. <реш> Чорт. Завжди Завжди клікайте на всі штуки діалогу. Давайте тоді відправимося і зберемо цю смугу. Вона нам явно знадобиться. Хоча можливо вона вже навіть застигла. I have to catch it when it's fresh. You can still see the green of Hmm, it's already soaking into the ground. I have to catch it when it's fresh. I'll let you get back. Не. Nee. Я можу це почепити на його гілочку. Oh, like Christmas tree? Is there no end to the humiliation?

Я б хотів послухати, як він. Okay. Тепер давайте йдемо поможе нашому другові там. Mm, до речі, а якщо ми йому дамо оці смоли, я думаю, це явно допоможе тримати, ні? Here, this will make your sand Правилно, нам потребно доверята. Hey, right пара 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 It's showtime! Wait, I'm not ready yet. Well, I so I can stall for a little while. But hurry back. I can't keep the beast from coming. Be right back. I have to get some sort of powerful weapon before Mag gets here. dobra You made it!

Вони не хочуть з нами говорити. Ну, но... прошу, не будемо. Та нормально. What the laser coil do так. There. The top of this pyramid is transparent. So strange. Hi. Hey. Any luck so far? Well, there are some missing parts, but if I can get them all, I should be able to get something working. As a weapon? Oh okay, see you. Nah, I'll stick with my climate control. Need something to sit on? Uh, I just got a, up. I'm gonna enjoy walking around for a while. Need a ladder? Have you noticed how tall I am? Yeah, I guess you don't. I can reach over anything. It's really cool. Alright, alright. Hey, put that laser coil back. That's how I generate light. On second thought, I don't like it there this laser doesn't seem to work without that magnifying glass or something like it they are meant to work together but i think they need the connections in the pyramid to do it they are meant to work together but i think they need the connections in the pyramid to do it nailed it the bottom socket is empty uh yes you broke my amplifying cords remember i'm going to replace it i swear the top socket is empty. Yeah, because you stole my laser coil, and you better put it back. Looks better here. I actually don't Are you trying to kill us? Yeah. Nailed it. What have you done? Uh, fixed your ship? You put the amplifying cords after the laser coil. If I powered up the beam in this configuration, I mean, the feedback alone could melt down my. Бебебель детрейа дефрайбе. Уху. Мені це подобається. І так, ми сконструювали свою зірку смерті, наскільки я зрозумів, так? з Променем смерті. Try to lure him into a good spot. You can fire the weapon with this remote trigger. Like this? Whoops! Said that out. Okay, shut it down. Clarence, was that you? It off. Just use quick bursts, or that hacked circuit of yours will cause a meltdown up here. I'm not sure how to thank you for this. chef. <laughs> The whole time i was on that spaceship, all i really wanted was to be as useful as i feel right now. well, wish me luck. hey, if you're really from steel bunting, i'm sure you're not going to need it. <coughs> Настав Можливо, це навіть кінець. Шоутайм. Це все, як попав? Дай, oh, дай, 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 він на, він на позиції майже зовсім. Oh. Ти здохнеш тут тварю. Спочатку раз, а потім ще раз. Ей! Там якась дивна штука була. І так, окей. А як я можу його запустити? І де позиція? позиція? Алекс! Я думав по like that, ready to fire that... Мінус ще один, залишився зовсім одна. Thing, ну і як ти без цих штук зможеш? に Аби він мене не зачепив. Ха -ха -ха. Швидше. Тримай говнюк. Я ж знав, що треба щось таке поставити. Алі і мохчотра. Чому я зразу не міг догадати за цієї ж леняної штуки? Щось тобі повинно було запхатися. Велика башка з чим вам помре. Ох, баля. Ей, вело, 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 вело. Так, мусів кричати Алекса, не я. Все нормально, не парся. Всесвітнє зло знищене. Тепер у світі запанує мир, добробут і спокій. А це взагалі схоже на якийсь космічний корабль? Шей? О! Та ну а! А! серйозно. Е! Е! Вони помінялись рулями. Навіть не знаю, що тут сказати. Це просто. Це капець. Поки йдуть титри. Виходить, ми, ми дійсно добре, що не довіряли цьому вовку та Калу. Хоча в кінці він мене почав вже викликати певну довіру, але насправді ми не тварину критували, ми навпаки, робили зле. Ми викрадали цих. дівчат. А... Оцей останній монстр, якого я постійно хотів врятувати, це була ВЕЛЛА. Ну, чи ж, ну, я хотів її врятувати, але насправді вона постійно тікала від мене. А. чекайте, а що тоді за кораблі, які. Е... намагалися нас пошкодити? Цього я поки що не знаю, серйозно. Ну, вона наче не била нас тільки в кінці зараз. А. Ну та, в кінці ж ми. Чорт. А перед тим ми просто втікли, і, можливо, Шакал сказав, що. М -м, му, тікаємо, корабель ворожий на підході. Хоча насправді ніякого ворожого корабля не було. Чорт. А я... Але я не можу зрозуміти одного. Шакал ж не постійно рятував їх. А цей Мохчотра... Доволі довго створював ці рейди. Коротше. Гра насправді. Мене вразила. Спочатку е, я думав, що шею цей Алекс. це, це є шея тільки через 300 років. Ну, реально, дивіться, історія цілковито схожа. Вони попали в якусь катастрофу. Він. Черт. Це Це просто капець. Я надзвичайно здивований. Мені сподобалася історія і. Це ще не кінець насправді, акт 2 попереду, і ми обов'язково в нього зіграємо. Якщо вам сподобалася ця серія, та й взагалі проходження першого акту, то не забудьте поставити палець вверх і підписатись на канал. До нових пригод. Скоро побачимося усім. Па-па-па.